Леся Українка-метелик. Бідний, нічний сірий метелик сидів в темному вогкому льоху за бочкою з капустою. Сидів він сумно, стуливши свої темні крильця. Так смутно йому було, дарма що не був він там самотнім. Мав такий сусіда. Сусід той був лилик, кажа. Та з того сусідства невелика була користь для Метелика, Лилик був не говіркий, понурий собі та до того ще з якимось презирством дивився на бідного Метелика. Сказано нерівня. Лилик сидів тихо в своєму кутику, ні за чим він не жалкував та нічого й не бажав. Хіба що хутка ще темнішого, щоб міг сидіти там спокійно. І ніколи того прикрого разливого світла не бачити. Правда, тут у льоху теє світло не дуже докучало. А все-таки часами дехто надходив зо свічкою, навіть часами над бочкою нахилявся, набираючи капусти, і все було дуже прикро лиликові. Коли б сила, він би теє світло крилами загасив навіки. Метелик на своїм недовгім віку ще не бачив світла. Душею тільки чув він, що десь того є сторона краща, ясніша, ніж його рідний льох, бо часом з малого віконця, що було в льоху, падав блідесенький промінь. Та не міг метелики розібрати, що то воно таке, є, де є світло, і яке воно повинно бути. У темному куточку промінець той був ледве примітний, тоненький, як ниточка, та блідий, мов погляд недужої дитинки. Сидить було метелик та все шла свої думоньки на світ, то ясний. Але де того ні думка, ні серце не знали. А порадитися ні з ким. Буде ж та порада. Хіба лилик? Та знаєте саме, без нього поради було мало. Летіти шукати того світла метелик не мав ні відваги, ні сили. Хто знає, може, наш метелик такий вік свій короткий звікував би у темелі самотній, та інша доля судилася йому. Якось прийшла служниця по капусту до льоху та поставила свічку долі, якраз напроти метелика. Боже, яким величним, блискучим, повабним здалось Метеликові те світло. Він затріпотів крильцями. Хотів кинутися на світло. Але служниця в ту хвилину взяла світло й подалася геть з льоху. Не втерпів метелик, забув своє безсилля, забув свою несвідомість, світло, світло і полинув за ним. Лелик тільки свиснув йому у слід, потім заліз ще далі за бочку і заснув. Нічого йому ніколи не снилося. А метелик полетів та й полетів за тою свічкою так швидко, скільки сили було в його бідних крильцятах. Аж ось він опинився у великій кімнаті. Там сиділо за столом велике товариство. На столі була ясна ясна лампа. Метелик каже, торопів від того блискучого проміння і безсильний впав на стіл, тріпочучи крильцями. Хтось із товариства хотів його прогнати з стола. Але він, опам'ятавшись, знов зірвався і почав кружляти понад лампою щораз то меншими і меншими кружками. Хотів він бачити найближче те ясне сонце, яким здавалась лампа. Чи думав же він, що там життя стратить? Хто ж бачить смерть у сяєві? Воно горить, миготить, міниться, там світло, там тепло, там життя. Метелик летить все ближче, ближче до знубливого світла. О, хто ж його згуба. Даремно всі відганяли його від світла, і от метелик влетів у самий пломінь. Трісь, оце ж йому й смерть. Лампа спалахнула, а далі знов почала горіти з такою самою ясністю, як і перше. Дурне створіння, мовив дехто з товариства, хто вилів йому летіти на вогонь. І женуть його, так ні, так і лізе, дурному дурна й смерть. А хіба ж розумніша була б його смерть, якби він навіки заснув у темнім льоху? Те світло спалило його? Але він рвався на простір, він шукав світла.